Вітаю вас, шановні глядачі каналу Dmytro News. Сьогодні з нами в нашій блогерській студії віртуально Володимир Цибулько, політолог і блогер. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю, вітаю.
Пане Володимире, я на каналі Dmytro News буквально у всіх зараз моїх експертів, з якими я зустрічаюсь і віртуально, і в реальному житті, я в них всіх питаю про ту ситуацію, драматичну ситуацію, яку ми бачимо в протистоянні між силовими структурами України і московськими попами РПЦ МП, які там якось себе по-українськи намагаються маркувати, щоб робити такий, ви любите це слово, симулякр української церкви. Як ви бачите цю ситуацію, як то кажуть в блогерських колах, плюси і мінуси, подводні камні, і чим насправді може закінчитись те, що зараз в нас демонструється в ЗМІ, в тому числі і в марафоні, тому що ми бачимо, як вилучають російські паспорти, російські гроші, навіть сексуальний скандал, <laughs> який також там був, ми також побачили.
Ну, це не перший. Так.
<laughs> І не останній, тому що з московських попів станеться.
Так. Про сексуальні скандали.
Як ви бачите? Да. Як ви бачите цю ситуацію, будь ласка?
Ну, почну з сексуальних скандалів. Справа в тому, що коли свого часу УНА-УНСО в 92-му році захопили Лавру, там була така, ну, локальна пандемія сифілісу.
Ну так.
Тобто серед іноків, ну і зрозуміло, що, так би мовити, хороший привід перепідпорядкувати від московських попів Лавру собі.
Яким шляхом?
Ну, але там був такий переляк, що багато років потім, ну, навіть президенти українські не підступалися до вирішення цього питання. Тобто, справді, якби не було такої агресивної російської політики, то можна було б терпіти навіть, ну, таке виродкувате явище, яке не є церквою. Насправді, це торгівельна мережа сувенірки і ювелірки, яка торгує без жодних податків, обіг кеша величезний, мільйони доларів. І на цьому, ну, щоб просто наші глядачі уявляли, комбінат оцієї сувенірки і ювелірки Софріно в Підмосков'ї, яким володіє РПЦ, виробляє в рік продукції десь на 3 мільярди доларів.
Ого!
І це все ж ну, продається. Іконки, там всяка сувенірка, хрестики, ювелірка, золото, срібло. Це все торгується повним ходом. Ну, плюс всякі треби церковні. Тому насправді УПЦ в Україні чи РПЦ в Україні це такий шарований пиріг З одного боку, це прикриття для російської агентури ФСБшної. В цьому статусі РПЦ була завжди. Вона, до речі, була, ну, церква в Росії була елементом спецслужб навіть ще з царських часів, коли був сформований, так би мовити, цей ну, церковна ця вся ієрархія в державі. Потім зараз, за нинішніх обставин, це з одного боку система впливу такого політичного, це політична компонента, економічна компонента, яка дозволяє корумпувати українських чиновників. Ну, я не виключаю, що оця лояльність департаменту у справах релігії, вона завжди купувалася, так би мовити, московськими попами. Адже в самій лаврі вчинено скільки злочинів всяких проти пам'ятки архітектури і історії. Там же новобуда скільки, там торгівля, там офіси, там, ну і антихристиянські якісь дії цієї, ну, псевдоцеркви, коли вони викинули лікарню із території, коли, ну, це все таке якесь. Тому можна сказати, що жарт українських блогерів, що нарешті СБУ зустрілося з ФСБ у стінах Лаври, <laughs> вона цілком справедлива. Хочу нагадати, що Гіркін під час Революції Гідності перебував в якості начальника охорони такого собі ФСБшного проекту «Дари волхвів». І, по суті, під ці дари волхвів в Лавру було завезено кількасот ну, таких ветеранів або діючих офіцерів спецслужб, або ветеранів спецслужб. І вони там, ну, захищали Лавру від нападу. Тому от така історія.
Це жах.
Зараз, якщо СБУ взялась за цю справу, то мусить бути, по суті, за РПЦ в Україні вже тягнеться довжелезний шлейф, який дозволяє визнати цю структуру терористичною організацією, тому що вона, по-перше, вже навіть з визнанням Росії як спонсора тероризму і країни-терориста, РПЦ є інструментом терористичної держави.
Угу.
І український філіал є терористичним підрозділом, який діє, до речі, проти України. Серед актів тероризму є бактеріологічний тероризм, тому що коли оця розкачувалася хвиля ковід, да, саме ковід-дисидентство є елементом бактеріологічної війни.
Ковід-дисидентство. Угу.
Чомусь наші спецслужби не хочуть кваліфікувати це саме в такій якості. Тому, якщо ці зусилля спецслужби приведуть до ліквідації цієї конфесії, псевдоконфесії, тоді це все буде виправдано. Але оскільки я заговорив за дистриб'юцію, за економічну компоненту, в мене таке враження, що хтось хоче перебрати фінансові потоки в цій організації, поставить замість одного лебедя іншого лебедя, там, свого лебедя, та, ну і тому подібне.
Свого лебедя.
Але ну, торгова мережа в 11 тисяч торгових точок, а інакше, ну, цю організацію назвати неможливо. Вона, звичайно, дуже цікава. От вони ще тільки алкоголь, вони торгують алкоголем, кагором, але я думаю, що ще трошки вони можуть торгувати і сигаретами, і, ну, тютюном, і алкоголем, оскільки, згадаймо, свого часу первинні доходи на будівництво храмів патріарх Кирил отримав від Єльцина дозвіл на ввезення підакцизних товарів тютюну і алкоголю високоякісного, і побутової техніки в масових кількостях. І в нас, до речі, теж церква цим займалась на початку 90-х.
Ясно. Пане Володимире, дивіться, тут є ще одна важлива складова, незалежності від того, що б, може, хтось хотів зробити тіньового з цим прошарком бізнесу. Ми бачимо маркери, які показують, що все ж таки імідж цієї ворожої організації, він свідомо знищується через те, що показали цей скандал сексуальний, показали знайдені атрибути московської, скажімо, прив'язки цієї церкви, і гроші, і там літературу, решту. Це ми бачимо. І виникає питання, а законодавці наші, а правоохоронці наші дадуть гідну відповідь всьому цьому на рівні законів, які будуть прийматися для того, щоб або заборонити, або унеможливити ворожу діяльність. Ну і звісно, що якщо знайшли докази, скажімо так, російської шпигунської діяльності, то мають бути якісь кримінальні справи. Як ви вважаєте, ми побачимо закони і кримінальні справи?
Ну, по-перше, Законодавець свого часу придумав досить делікатну таку форму перейменування УПЦ МП в РПЦ в Україні. Тобто, ну, що закон про те, що церковні організації, центри яких перебувають у країні-агресорі, вони повинні позначатися ну, істинною своєю суттю. Тобто, згідно цього закону, церква мала б називатися РПЦ в Україні, РПЦВУ. Але Зеленський і потім оці його там, з його, так би мовити, когорти люди, вони все робили, щоб цей закон не виконати. І от тепер, наскільки я розумію, Микола Княжицький вніс новий законопроект про повну заборону, і це цілком об'єктивно. І ми, до речі, це маркерний закон, який дозволить побачити істинні наміри і слуги народу, і всі ці, ну, олігархічної шушери, яка позбивалася у депутатські групи. І це дуже важливо. Сама реакція на цей закон – це такий маркер.
Угу.
Це перше. Друге, для заборони цієї конфесії, псевдоконфесії, є всі підстави. Справа в тому, що порушення, ну, по-перше, сам статут, от вони придумали тут уже з переляку, що вони миро самі варитимуть, що вони вже, ну, зовсім відриваються від
Константинополя?
ні, від цього, від РПЦ, що вони, ну, не беруть миру у патріарха Кирила.
А, он що.
Це вже, ну, запізнілі дії. Справа в тому, що, перше, зброя в церквах перебувала, речі доказані, свідки є. Священнослужителі псевдо допомагали терористам, переховували терористів. Навіть такого терориста Лусваргі, якого, ну, українська спецслужба, точніше військові виловили, і потім тут спецслужба утримала. Якимось чином його не просто не утримували в в'язниці, а передали, він проживав в келії десь в одній з, по-моєму, в Іонинському монастирі. Далі, ну, я вже не згадував про Гіркіна. А далі позиція церкви по оцих окупованих Росією територіях Донецька і Луганська. Чи є ці митрополії частиною УПЦ МП?
Цікаво.
Ні, вони вже там на місці розказують, що вони входять в РПЦ і Кримська парафія.
Вона ж теж, ну, в УПЦ мала би бути. Кримська парафія вже аж гай шумить, розказує, що вона РПЦ.
Ну, бачите, абсолютно працюють в парадигмі московської подачі в окупацію України.
Так головне, що ці ж попики лаврські мовчать, сопуть в трубочку і не говорять про це. Тобто вони вже зараз по факту треба, щоб правники переглянули їхній статут.
Ну, про мір говорять, про мір во всьому мірі. Угу.
В статуті там формально то записані і Донецька єпархія, Луганська, і Кримська, але по факту вони то не входять вже. Варто навіть глянути там російські всякі портали, там же ж вони фігурують уже як російські. Ну і найгірше це те, що попики із цієї церкви благословляють всяких найманців і ну, чорті що, всяке зі зброєю на вбивство українських воїнів. Жодної позиції. Ну, а найганебніше це те, що попи з цієї псевдоцеркви забороняють відспівувати загиблих воїнів у своїх храмах. Що-що, а такого дикунства пробачати не можна. В жодному разі.
Або, дивіться, є ж ситуації ще більш підступні, вони погоджуються відспівувати, але відспів перетворюється на таку довготривалу політінформацію.
Та сутичку скандальну, та навіть упокоїти воїна-героя не можна по-людськи, треба гризтися з якимись покидьками в рясах з московського патріархату.
Да, політінформацію. Так.
Людина загинула за те, щоб ця земля була вільною, а якась шантрапа в рясах ходить і отруює просто людям свідомість. Це ж небезпечні речі. Це ж та ж сама агресія, тільки, ну, духовна.
Що ж, дякую вам, пане Володимире. Друзі, нагадаю вам, що ми говоримо про надважливу тему, а саме про нарешті те, що почали розглядати українські силові структури, осередок Московській церкви, яка є терористичною організацією, і шпигунською.
Дмитре, взагалі-то спецслужби діють правильно, спецслужба, але з моменту початку обшуків треба глянути, як швидко на цих всіх марафонах була збита певна медійний ажіотаж.
Так. Так.
Він збитий, і все це тихенько заяложується так, щоб потім тема, ну, просто потонула в інших подіях. І це дуже прикро.
Угу. Ну, тому я і звертаюсь до шановних глядачів для того, щоб вони поширювали інформацію про все це і актуалізували те, що насправді відбулося. Щоб
Не дати загнати в тінь це все.
так, щоб цей процес не закінчився черговим пшиком, щоб нарешті всі винуватці були притягнуті до відповідальності. І головне, щоб не просто була якась демонстраційна дія, як казали в Совєтському Союзі, імітація кипучої діяльності, а реальні результати по знищенню осередку.
Тут ще питання до Міністерства культури. Чому досі Міністерство культури не провело ревізію стану об'єктів Києво-Печерської лаври, Почаївської лаври.
Угу.
Оце, я думаю, що Ткаченко зі своїми випадами щодо Голодомору, тут він якраз служить московським попам більш ніж справно.
Ну, на жаль, ми бачимо, що дуже якось прихильно і лояльно певні представники чинної влади ставляться до цієї московської церкви. Друзі, Україна має ПЦУ. ПЦУ має Томос. Це все, що ми маємо знати про наші релігійні організації, які справді працюють на те, щоб ми перемогли.
Ну і об'єктивно соціологія показує, що прихильних до РПЦ в Україні лишилося менше 4%.
Так.
Українці щиро прийняли Православну церкву України, і це, мабуть, величезна перемога. Не треба було глумитися з Томоса, тому що Томос зробив унікальну об'єднавчу місію для українців.
Томос не термос. На цій цікавій і позитивній ноті ми завершуємо обговорення протистояння силових структур за осередком РПЦ МП. І я сподіваюся, друзі, що у вас все гаразд, що є світло, є інтернет для того, щоб подивитися цей ролик і зробити репост. Дякую вам, пане Володимире. Друзі, підписуйтесь на канал Володимира Цибулька.
Дякую.
Посилання знаходиться внизу під цим роликом. На каналі Цибулько Талкс завжди актуальна інформація в вигляді окремих коротких і дуже змістовних роликів. Дякую, пане Володимире. До побачення.
Дякую. До побачення.